У Криворізькому районі відкрито третю фазу спільного проекту Є С програм розвитку О О Н «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Для вступу до нього передбачається відбір чотирьох територіальних громад, додатково дві вносяться до резерву. Для мешканців Криворіжжя на сьогодні це не новинка, вони вже мали подібний досвід співпраці.
Криворожский район в первую фазу две тысячи восьмого — две тысячи одиннадцатого года не попал по конкурсу в этот проект. А во вторую, во вторую фазу они попали, район сам, сельские советы попали только по методу репликации, реализовывали свои инициативы по методу репликации. Что такое ре-, репликация? Это а, повторение нашего опыта, повторение нашей реализации, э, инициативы по нашей методологии с минимальной финансовой нашим, э, нашей помощью. То есть, в принципе, финансовая помощь была минимизирована, скажем так, я даже назову цифру, да, это, это, э, подтвержда-, подтверждает их подвиг. С нашей стороны мы, э, поддерживали ту инициативу в сумме две тысячи шестьсот долларов, когда обычная, э, поддержка была десять тысяч долларов, обычные проекты, инновационные двадцать тысяч долларов. Так вот, они, получив две тысячи шестьсот в поддержке, пошли на участие в проекте, получив полное сопровождение от координаторов от проекта. Это техническая, информационная, обучающая поддержка. И, э, настолько замечательно они реализовали себя в этом проекте, что получили от наших, э, м, э, э, первых особ право, э, вне-, в-, вхождения в проект шес-, пятой громады. Это была вот Широковская громада. Мы прекрасно справились со всеми задачами.
Згідно з умовами проекту, кожна громада-переможець має право реалізувати одну свою ініціативу. Виходячи з попереднього досвіду, пріоритетним і у дві тисячі п'ятнадцятому році залишиться енергозберігаючий напрямок, освітлення вулиць через акумуляцію сонячної енергії, установка пелетних котлів тощо.
Залучено коштів мільйон сто тисяч. Для е, району, який сьогодні у нас е, постійно дотаційний, це дуже великі кошти. Це вирішення соціальних пр- проблем, це вуличне освітлення. А по Орджонікідзе, е, це взагалі, я вважаю, сьогодні, ну, будемо говорити, е, найбільш актуальне питання – це альтернативні е, ви- ви- види опалення, це пелетний е, напрямок. І це дуже сьогодні актуально, це економіка.
Громади, згідно з умовами проекту, самостійно визначають найбільш актуальну проблему і за допомогою координаторів та часткової фінансової підтримки вирішують її. Потенціал мешканців Криворізького району Олена Харченко оцінює як досить високий.
Наверное, все-таки обоснованное, не завышенное ожидание, потому что реально у нас здесь очень хороший диалог, громады дисциплинированные. А, на самом деле, э, проект славится своей методологией. Методология — это не просто, а, вот наш проект — это не строительная компания, не решает проблемы точечно, допустим, заменить окно, поставить какой-то котел новый, заменить крышу. В нашей проекте достаточно с-, э, серьезная задача, цель проекта — это объединение громад, это обучение громад, это, а, э, оставить после себя жизнеспособную громаду.
И вот эта и методология заключается в том, что мы идем от громады. Первый диалог у нас э, идет к громаде. З- При этом параллельно мы подписываем э, соглашение вместе с областной владою, с, э, с районным с- советом, с сельским советом, создавая тем самым партнерский круг громаде. Но работаем мы с громадой. Поэтому громада здесь очень дисциплинированная. Я думаю, что конкурс будет достаточно высокий.
Значення фінансової підтримки в рамках реалізації проекту є далеко не ключовим. За словами Олени Харченко, важливішим є те, що мешканці вчаться не лише домовлятися між собою, а й спілкуватися з владою, спонсорами, навчаються об'єднуватися та проводити тендерні конкурси. Іншими словами, громади після участі у проекті стають більш відкритими до успішного діалогу.